Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо наш випуск із надважкої ваги, а саме повернення на ринг Джо Джойса. Схоже на все, Джаггернаут вже встиг зализати рани після двох поразок від китайського гіганта та повертається на ринг 16 березня проти Кеша Алі. Тепер для Джойса закритий шлях до титулу, але, як на мене, цей бій з його участю можна подивитися, що ми і зробимо у нашому Telegram-каналі в описі під відео. Окрім цього, колишній тимчасовий чемпіон WBO зробив прогноз на бій Джозефа Паркера проти його минулого кривдника Джана Чжілея, які поб'ються у карді Джошуа Нганну 8 березня. Я сподіваюся, що Паркер переможе. Мені подобається Чжілей, він жорсткий боєць. Але Паркер був чемпіоном світу, він давно боксує. Тому в нього теж є навички, тож я думаю, що це дуже хороший бій, я безперечно його подивлюся. Що потрібно робити Паркеру у бою з Чжілеєм? Не робити того, що я робив. Також Джойс відреагував на перенесення бою Усика проти Ф'юрі, який пройде 18 травня. Здавалося, що Ф'юрі у формі, для нього це теж великий бій. Вони обидва все своє життя присвятили боксу, обидва провели безліч боїв. Я думаю, що це невдача, але поєдинок просто перенесли. Однак промоутер українського чемпіона Олександр Красюк зробив нове припущення щодо розсічення Ф'юрі. Думаю, що розсічення відбулося раніше, а відео використали для виправдання. Адже Ф'юрі не міг на весь світ сказати: «Так, чуваки, я знову наплював на всі правила. Я знову спарингував без шолома, а моя команда не простежила за тим, щоб на рукавички суперника нанесли вазелін. Не простежила за тим, щоб нанесли вазелін на моє обличчя. І ось я пропустив лівий хук, тепер у мене розсічення. І бій століття доведеться скасувати, sorry, bro». Їм довелося якось виправдати все це, але у самій травмі я ніколи не сумнівався. Щодо Катмена Усика, то Рас Анбер прокоментував це так. У такому шоломі, як у Тайсона, при повному захисті отримати таке розсічення практично неможливо. Але таке сталося і кажуть, що після удару ліктем. У боксі відбуваються різні речі, хоч я нічого подібного не бачив, але це сталося. Хто знає як. Що тепер робити? Спочатку я подумав, що це неправда, але розтин був справжнім. Думаю, у наші дні 3 місяців має бути достатньо, шкіра швидко гоїться. Його добре зашиють, десь за тиждень шви знімуть. Вітамін Е допоможе шкірі відновитися, тож 3 місяці має бути достатньо. Тим часом відомий тренер Мартіна Баколе Біллі Нельсон сказав: «Я завжди бачив Тайсона під час спарингів лише в шоломі. Це було тоді, коли ми були в його таборі разом з Мартіном, або коли я просто був там як тренер. Ф'юрі завжди носив захисний шолом. Але я маю зауважити, що шолом не дає 100% гарантії, що ти не отримаєш розсічення. Якщо чесно, я думаю, що з огляду на це розсічення у Тайсона є достатньо часу, аби відновитися до 18 травня. Щодо пропозиції від Туркі Аля Шейха про потенційний бій Мартіна Баколе з Філіпом Хрговичем в андеркарді шоу Ф'юрі Усик, то цього бою не буде, адже ми раніше вже отримали пропозицію провести бій в цю ж дату, але з іншим суперником і в іншому вечорі боксу. Але на мою думку, якщо Баколе коли-небудь зустрінеться з Хрговичем, то він його переможе достатньо легко.
В той же час брат Тайсона Шейн Ф'юрі прокоментував інформацію про те, що його брат під час спарингу був нокаутований Джеєм Опетаєю. Можу вас запевнити, що Джей ніколи не збивав нікого, чи то Тайсона, чи когось ще. Якби він переміг Тайсона, я б визнав, що він талановитий. Але я б нічого не говорив, якби Тайсон вчинив би так само. Тому що це лише тренувальні історії. Це чиста вигадка, подібного ніколи не відбувалося. Однак люди віритимуть у те, що їм завгодно. Це просто бізнес тих, хто створює сотню відео на місяць, з яких 85 про Тайсона. У спарингах Тайсон ніколи не падав, ніколи. На рингу він виглядає, ніби у нього тендітне підборіддя. Але в тренуваннях його ніколи не збивали. Можливо, він бачив моменти, але я ніколи не бачив, щоб він отримав травму чи втратив рівновагу. Не обійшлося і без батька Тайсона Джона Ф'юрі, який зробив досить смішну заяву. Я вибрав важкий шлях. Я міг би зробити набагато простіше, але, ймовірно, мені ніколи не вистачало мізків піти легким шляхом. У мене ніколи не вистачало розуму уникати людей, яких мені слід уникати, розумієте? Але я вчився методом спроб і помилок. Я не маю грошей, я живу у сараї. Я керую 30-річною машиною. Я харчуюсь рагу з кролика. Я живу за рахунок того, що вбиваю. Я єдина людина у світі, яка ймовірно проводить Різдво посеред лісу, посеред зими з самим собою та собакою. Це я. Я не хочу змінюватись. Я поважаю людей, які шанують мене. Час від часу я роблю дивну та мудру пропозицію, але чи все я знаю? Точно ні. Чи є люди, які кращі за мене? Так, є. Я цього не заперечую. Моя справжня слава полягає в тому, що у мене два дуже знамениті сини, мультимільйонери, і у всіх інших справи йдуть добре. Вони всі живі, у мене гарне здоров'я, я щасливий, у мене гарний настрій. Щодо інформації від менеджера Ф'юрі про те, що у таборі Тайсона був кріт, який зливав інформацію, то менеджер Егіс Клімас прокоментував цю заяву від Спенсера Брауна. Ти можеш бігати, але не можеш сховатися. Правда завжди виходить назовні, з інформаторами або без них. 3 місяці додаткового часу можуть йому допомогти, а можуть нашкодити, подивимося. Також стало відомо, що свій наступний бій абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Сауль Канело Альварес проведе проти володаря титулу WBC у середньому дивізіоні Джермала Чарло, який у листопаді здолав за очками Хосе Бенавідеса молодшого. Видання The Ring повідомляє, що бій Канело проти Чарло відбудеться 4 травня у Лас-Вегасі. Джермал спробує взяти реванш за свого брата-близнюка Джермела, який програв Альваресу одноголосним рішенням суддів у вересні 2023 року. Стосовно повернення Шакура Стівенсона, то не встиг він піти на пенсію, як вже написав: «Я буду битися з будь-ким, це те, що я роблю, побачимося у червні». А промоутер Боб Арум сказав: «Я розмовляв із членами його команди у четвер увечері під час нашого вечора боксу. Так, Шакур битиметься у червні, нам потрібно знайти йому суперника. Очевидно, що це буде не Ломаченко, який битиметься з Камбососом 12 травня. Але окрім Ломаченка, Стівенсон виявляв бажання битися з Теофімо Лопесом у будь-якій ваговій категорії. І на завершення, Джош Тейлор, який програв Теофімо Лопесу, вийде знову на ринг проти Джека Кеттерола, який хоче взяти реванш 27 квітня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!